Хвилі екстремальної спеки не ослабнуть і в серпні. Про це попереджає експерт Всесвітньої метеорологічної організації. Раніше ВМО оприлюднила прогноз, згідно з яким температура повітря в регіонах Північної Америки, Азії, Північної Африки та Середземномор'я протягом тривалого періоду часу буде вищою, ніж 40 градусів Цельсія. Хвилі тепла вже принесли багато проблем. На півдні Європи вони прийшли в пік літнього туристичного сезону, що спонукало владу робити попередження про підвищений ризик для здоров'я і навіть загрозу життю. Екстремальна погода також порушила спосіб життя мільйонів американців. Небезпечні хвилі тепла стали масштабнішими і охопили райони, яких раніше не торкалися. Експерт ВМО Джон Нерн вважає, що хвилі тепла приходитимуть частіше і раніше.
We've got quite clear indications that they're already growing out in the spring.
Маємо досить чіткі ознаки того, що вони починаються вже навесні.
That's the area in which we are seeing the strongest growth in heat waves.
Цього сезону спостерігається найбільше зростання кількості хвиль тепла. Тож у найближчому майбутньому вони домінуватимуть щонайменше півроку.
They're going to dominate at least half the year in the near future.
Нерн також зазначив, що мінімальні значення температури у світі зростають швидше за максимальні.
And that means we will be experiencing sustained high temperatures for longer during the day.
Це означає, що ми будемо свідками стійко високих денних температур протягом більш тривалого часу, що призводитиме до накопичення тепла в довкіллі.
That builds up heat in the environment.
Ми втратимо здатність відновлюватися вночі, а це дуже небезпечно.
That is when we lose the capacity to recover overnight, and that's very dangerous.
Екстремальні хвилі тепла також спричинили руйнівні пожежі, зокрема в Канаді. Дим від них дійшов не лише до США, а й до країн Європи.